Фундора, висота якого складає 198 сантиметрів, мав перевагу в зрості в 20 сантиметрів над Букером, рекорд якого складає 24 бої, 23 перемоги, 1 поразка і 11 нокаутів. Чемпіон контролював хід бою своїм довгим лівим джебом. Незважаючи на свій нижчий ріст, Букер вирішив залишатися на відстані і використовувати переміщення по рингу. В четвертому раунді лівою рукою він влучив в голову Букера, і з його носа потекла кров. Себастьян зрозумів, що завершення бою вже близько, і накинувся на Чордейла лівими аперкотами, змусивши його впасти на канвас. Букер піднявся на ноги за 30 секунд до кінця четвертого раунду, але не зміг витримати натиск Фундори і був врятований від подальшого побиття на канатах рефері. Перша середня вага є однією з найміцніших категорій у боксі, і Фундора володіє двома титулами чемпіона світу в цій вазі. Наш Сергій Богачук неодноразово заявляв, що наступний свій бій він хоче провести з росіянином Муртазалієвим і відібрати в нього пояс IBF. Але якщо бій не складеться, він хотів би вийти в ринг з Фундорою і посперечатися відразу за два пояси.